Нам надходить інформація. Ми проводимо візуальне спостереження за небом. Виявляємо, екіпаж йде до машини, заводять машину.
А я в той час заскакую в операторську і, ну, запускаю установку.
Бачить.
Далі командир мені або візуально, або по рації передає, ну, настанови, де він, куди мені переміщати установку, або візуально показує мені.
Він бачить ціль, захоплює і знищує.
Ціль.
Я в цей час виїжджаю, щоб йому було удобно працювати, бачити ціль.
Так.
О, і даю газу. Чим більше, щоб було питання лучше на установку, на акумулятори.
Ну,
Ну, загрози які у нас можуть бути?
Ланцет, наприклад.
Ланцет, да. Якщо не спрацювала, допустим, ракета або пішла мимо, не прямо в ціль, і вона <clears throat> визволила, допустим, ланцет, то загроза є дуже. О, якщо вона.
Тобто в основному ми працюємо по залам, суперкамам, а зали наводять ланцети ці. Саме більше займає часу виявити ціль саму. Ось.
Да, це саме таке по карті, наче вона над нами, все, ми її акустично чуємо, а от візуально ми її виявити не можемо. І вона, можливо, нас спостерігає.
Проходив срочну службу ВДВ, зенітний дивізіон, також на таких машинах, з такою же установкою з 3 10. Так і попав сюди. З 2000 року це вже пройшло дуже багато часу. Прийшлось вспоминати, проходити якби. Та всі хлопці приходять якби з навиками, вже проходять учебку і приходять сюди вже бойові хлопці, які знають, що по чому, що до чого, як робити. Дещо підказую, дещо. Тобто екіпажі у нас всі злагоджені, відпрацьовують всі.
Ну, давай!